See how this new government.
Новий прем'єр-міністр Італії отримав від суспільства великий кредит довіри. Італійські газети вийшли із оптимістичними заголовками, закликаючи Маріо Монті негайно братися до роботи. Італійці сподіваються, що саме цей відомий економіст поверне економіку країни до зростання.
Assolutamente meglio di quello di prima, ovviamente, per il fatto che mi sembra una persona seria, normale e con esperienza.
Він буде кращим прем'єром, ніж його попередник. Мені здається, що він людина нормальна, серйозна та з досвідом.
Ma essendo un tecnico penso che dovrebbe andare bene.
Він професіонал-технократ, тож я сподіваюся, що він зможе виправити ситуацію, адже ми вже стоїмо біля краю прірви.
Spero che vada bene perché non se ne può più. Siamo proprio arrivati al limite massimo. Abbiamo toccato il fondo, speriamo di risalire.
Lo vediamo all'opera.
Я його не дуже добре знаю, але скоро ми побачимо його у роботі.
Conosco poco come figura, vediamo adesso cosa farà in opera.
Роботи у Супер Маріо через край. На нього покладають надії не лише італійці, а й уся Європа. Адже дефолт Італії може поховати і євро.